У Горішньоплавнівській громаді виявили випадок сказу. Через це тридцять першого січня запровадили карантинні заходи. У селі Дмитрівка тридцять першого січня сказ діагностували у собаки. До цього, двадцять восьмого січня, він був агресивним та покусав жінку, а за два дні після цього пес здох. Жінці надали необхідну допомогу. Про це повідомили на офіційному сайті Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області. Територію села Дмитрівка визначили неблагополучною щодо сказу, а до загрозливої зони внесли дев'ятнадцять сіл: Гора, Солонці, Кияшки, Кузьменки, Онищенки, Романки, Щербаки, Потоки, Бондарі, Остапці, Крамаренки, Рокитне, Федоренки, Литвиненки, П'ятихатки, Соснівка, Мала Кохнівка, Придніпрянський, Єристівка. У цих населених пунктах проводитимуть позапланову безкоштовну вакцинацію від сказу усіх тварин. Це вже другий випадок в області. двадцять третього січня у Гадячі сказ діагностували у собаки. Нагадаємо, сказ – це небезпечне вірусне захворювання тварин та людей, яке викликає розлади центральної нервової системи та закінчується загибеллю. Ця хвороба невиліковна, тому найкраща профілактика – це щорічна профілактична вакцинація для тварин. Якщо людина після укусу тварини вчасно звернеться по медичну допомогу, то їй зроблять щеплення від сказу. Інфікування не відбудеться.